Ну, на жаль, дрони, якими атакували ці заводи, вони, ну, ця зброя, вона досить слабка для того, щоб нанести дуже високе руйнування. Тобто, безумовно, завод, ну, нафтопереробний, по-перше, це величезна махіна. Тобто, це деякі заводи, це там десятки квадратних кілометрів. Для того, щоб його зруйнувати, ну, дронами це <laughs> дуже важко зробити. Але є такі, скажімо так, дуже тонкі місця, і в деяких випадках от, в ці тонкі місця гарно наші військові спрацювали. І це вивело ці заводи на такі довгострокові ремонти. Але, на жаль, бачимо, що, ну, по-перше, давно ми не чуємо про нові удари по заводах. Я не знаю, чи то вони просто не робляться, чи просто росіяни змогли захистити ці підприємства. Ну, просто не володіють.